Завдання із збірника підготовки до ен ем те Олесі Мартинюк. Отже, укажіть найбільше ціле від'ємне значення параметра А, за якого рівняння має корені різних знаків. У нас квадратне рівняння, коефіцієнт біля х в квадраті одиниця, тому це завжди квадратне рівняння. Будемо шукати його дискримінант. Мінус беремо також, відняти чотири, помножити на один, а потім помножити ось на весь цей вираз. Це в нас коефіцієнт С. Я тут розкрию дужки, тому далі будемо дорівнювати. Мінус в квадраті дає знак плюс. Отже, я просто вісім плюс а піднесу до квадрату за формулою. шістдесят чотири плюс подвійний добуток плюс а в квадраті. Далі мінус шістдесят, мінус двадцять вісім а плюс вісім а в квадраті. Подібні додаємо дев'ять а в квадраті, шістнадцять а відняти двадцять вісім а мінус дванадцять а, шістдесят чотири відняти шістдесят, шістдесят чотири відняти шістдесят мінус, плюс чотири. Уважно дивимося на цей дискримінант і маємо побачити формулу. Ми завжди дуже уважно маємо дивитися на дискримінант з приводу пошуку квадрата двочлена. От ця формула. І дискримінант завжди більше рівний нуля в нашому випадку. Тому корені у нас є завжди, ми можемо їх навіть знайти. Х дорівнює мінус b, тут уже буде просто вісім плюс а, плюс-мінус корінь з дискримінанта три а мінус два поділити на два. Перший корінь у нас вісім плюс а плюс три а мінус два ділимо на два. чотири а плюс шість ділимо на два. Почленно ділю на два, будемо мати три, два а плюс три. І другий корінь вісім плюс а, тут уже знак мінус, змінюємо знаки в дужках.
Тобто будемо мати десять мінус два а, знову ж таки почленно ділимо на два, п'ять мінус а. Ось вони корені нашого квадратного рівняння. У нас умова, що корені повинні мати різні знаки, тобто один корінь додатній, другий від'ємний, або навпаки. Цю умову можна записати таким чином. Якщо корені мають різні знаки, то їх добуток два а плюс три на п'ять мінус а завжди буде меншим за нуль. Тому що при множенні додатнього на від'ємне число, в якому порядку вони не були, добуток завжди від'ємний. Ось таку нерівність ми маємо розв'язати. Розв'язуємо її. Будемо розв'язувати методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо рівняння. Добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю, тобто або два а плюс три дорівнює нулю, або п'ять мінус а дорівнює нулю. Тут ми маємо, що а дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, а тут а дорівнює п'ять. Виставимо ці значення на числовій осі, виколоті мінус одна ціла п'ять десятих і п'ять, і визначаємося зі знаком. Можна пересвідчити, що починати потрібно з мінуса, тому що тут плюс біля а, тут мінус. Далі знаки чергуємо і менше нуля от один проміжок, от другий проміжок. Це два проміжки, на яких, для яких для цих значень а ікси мають різні знаки, корені мають різні знаки. Ми маємо відповідь вказати найбільше ціле від'ємне значення параметра а. Від'ємне тут, а найбільше ціле ось воно тут. І, напевне, це буде мінус два. Саме його ми маємо записати у відповідь. Мінус два. Зверніть увагу, що, в принципі, це завдання можна було б робити ще й з використанням теореми Вієта. Якщо у нас корені є, а у нас, як ми бачимо, корені є завжди, то за теоремою Вієта добуток коренів ікс один помножити на ікс два завжди дорівнює вільному члену рівняння, це от він. Якщо розкриваю дужки, от він цей буде, я запишу мінус два у квадраті плюс сім а плюс п'ятнадцять. І так як у нас корені різних знаків, то цей добуток має бути менше нуля. От ми можемо далі розв'язувати таку нерівність. Мінус два у квадраті плюс сім а плюс п'ятнадцять менше нуля. Якщо поділити на мінус одиницю, поміняти знак, буде два а у квадраті мінус сім а мінус п'ятнадцять більше нуля. Далі ми зробимо квадратне рівняння. два а у квадраті мінус сім а мінус п'ятнадцять дорівнює нулю.
Дискримінант даного квадратного рівняння сорок дев'ять мінус чотири на два і на мінус п'ятнадцять. Тобто сорок дев'ять плюс вісім на п'ятнадцять – це сто двадцять, сто шістдесят дев'ять. Тому А буде дорівнювати сім плюс-мінус корінь сто шістдесят дев'ять – це тринадцять і поділити на чотири. А перше дорівнює сім плюс тринадцять – двадцять, ділимо на чотири – це п'ять, а друге сім відняти тринадцять мінус шість четвертих, мінус три других, або мінус одна ціла п'ять десятих. І знову ж таки ми виставляємо ці значення на числовій осі. два, виколоті точки мінус одна ціла п'ять десятих і п'ять. І або методом інтервалів можна розв'язувати знову ж таки цю нерівність, або за допомогою параболи. От навіть якщо робити оцю нерівність за допомогою параболи. Парабола вітками вгору, значить ось таким чином ми намалюємо, і тут далі написано більше нуля, то от це та частина, де знаходиться над віссю. Як ми бачимо, проміжки будуть ті ж самі, і відповідь, звичайно, та ж.